Добрий день і наше шанування усім учасникам Української школи снайпінгу. Сьогодні у нас перший виїзд до поля. Як бачите, нам у цьому допомагає чудова погода. І це дійсно так, тому що стріляти або знімати огляди зброї у комфортних умовах, гріючи спинку на лагідному сонечку, може кожен. А от в таких умовах праця дійсно стає досить таки відчутно екстремальною, по-справжньому, по-снайперському. Отже, це наш перший виїзд, це наш перший відеоогляд. Сьогодні ми поглянемо на стрілецький комплекс для початківців. Це болтова гвинтівка Howa 1500 у калібрі 308 Winchester. Гвинтівка чудова як для новачків, так і для більш-менш досвідчених стрільців. Ми про це ще поговоримо. Гвинтівка випускається в Японії. Ця модель називається Howa 1500 Heavy Varmint. Основна її особливість – це товстий вивішений ствол довжиною 22 дюйми. Це дозволяє сподіватися на гарну кучність із цієї зброї. Це також дозволяє сподіватися на те, що саме цей комплекс можна буде використовувати для стрільби на дистанцію 500, 700 і більше метрів. Хоча там, звісно, результати вже більше залежать від самого стрільця. Що ми маємо на гвинтівці? На гвинтівку встановлена база для оптики компанії Warne, сталева база, так звана One Piece Base, тобто база одною деталлю. Чому сталева? Тому що сталь у таких місцях критично важливих для роботи комплексу, сталь показала себе набагато краще, ніж алюміній. За нашим досвідом, саме сталеві бази і сталеві кільця. Кільця ми маємо теж компанії Warne, бюджетні, але досить міцно тримають приціл. І за нашим досвідом, саме сталеві елементи для цих критичних вузлів комплексу дозволяють сподіватися на те, що він буде працювати без збоїв і без проблем. На гвинтівці встановлений бюджетний приціл Також японського бренду Nikko Stirling. Nikko Stirling Target Master. В нього змінна кратність від 6 до 24, передня лінза 56 мм. На прицілі, як бачите, встановлено пухирцевий рівень для того, щоб вирівняти гвинтівку по вертикалі. Також на гвинтівці встановлено сошки Harris, так званий варіант із качалкою, за допомогою якої гвинтівку можна нахиляти по вертикалі так, як вам потрібно, для того, щоб вирівняти рівень. Це досить важливо при стрільбі на великій відстані. Також варто зауважити ось цей аксесуар. Це так звана щока з підйомом. Потрібна вона не стільки для того, щоб тримати у ній набої, скільки для того, щоб трошки підняти висоту прикладу цієї гвинтівки, для того, щоб було зручно дивитися у оптичний приціл, тому що він досить таки високий, і спостерігати за навколишнім середовищем саме через приціл, поклавши щоку на приклад. Також на гвинтівці встановлена система тактичний комплект зі змінними магазинами. В нього входить отакий 10-зарядний пластиковий магазин від'ємний. Це досить зручно, тому що більшість гвинтівок у цьому ціновому діапазоні продаються із вбудованими магазинами, які незручно заряджати, незручно розряджати. Тому ми рекомендуємо усім при купівлі такого комплексу одразу купувати цей аксесуар. В ідеалі, звичайно, таких магазинів мати не один, а хоча б 2-3, для того, щоб мати можливість швидко заряджати необхідну кількість набоїв. Що можна ще сказати про цю гвинтівку? За нашим попереднім досвідом, гвинтівка працює чудово. Вона відрізняється досить високою якістю обробки матеріалів. Ну, в принципі, це японська зброя, тому було б дивно, якби було по-іншому. Це, до речі, єдина гвинтівка центрального бою, яка випускається в Японії на японських заводах. І у цьому вона, ну, власне, унікальна. Гвинтівка дуже добре зроблена, радує багатьох стрільців. Єдине слабке місце у цій гвинтівці – це її ложа, яка, незважаючи на те, що досить зручна для стрільби з рук, але в неї є деякі вади, про які ми трошки пізніше ще поговоримо. Значить, який план роботи у нас на сьогодні? Ну, по-перше, пристріляти приціл, по-друге, відстрілятися доступними набоями для тренування. Називається Hot Shot Elite. Це найдешевші набої 308 калібру. Ми їх будемо використовувати для тренувань. Ми хочемо ними відстрілятись на дистанцію 100 метрів. У нас там є мішенька, хоча її видно не дуже добре. Спочатку постріляємо по мішені ближній. Зараз я її знайду, десь вона тут була, для того, щоб пристрілятись, так? А потім перейдемо на більш дальню мішень, Ось там вона коло дерева. Ага, ось це дерево. І ось ця наша мішень. Як бачите, видно її через камеру не дуже добре, через сніг. Але я вам скажу, що сніг не стане нам на заваді, тому що на політ кулі він майже не впливає, а він дозволяє дуже добре бачити зміну напрямку та сили вітру. Сніг – це взагалі найкращий вітровий індикатор, якщо він не надто сильний, якщо він не засліплює оптичні прилади, то невеличкий сніжок стрільцю дуже допомагає, тому що з його допомогою можна добре бачити, що робиться з вітром на усій дистанції. Отже, на цьому короткий огляд завершено. Зараз перейдемо до стрільби і потім подивимося, які результати ми отримали. Отже, давайте разом поглянемо на результат першого пострілу. Постріл був по мішені встановленій на відстані десь близько 30 метрів. Тому куля одразу влучила досить близько до точки прицілювання. Ось наша мішень і ось відмітка від нашого пострілу, це точка прицілювання. Таким чином, мішень трошки скоса встановлена. Таким чином, єдине, що потрібно зробити для того, щоб кулі влучали точно у перехрестя, це дати невеличку поправку праворуч. Зараз ми її внесемо і після цього можна переходити на стрільбу по мішені на дистанції 100 метрів. От там вона у нас знаходиться. Побачимо, як нам це вдасться. І зробимо кілька пострілів, щоб зрозуміти, яку кучність дає ця гвинтівка у наших руках і за ось таких погодних умов. Подивимося.
Ось така симпатична група за трьома пострілами у нас вийшла, враховуючи, що ми стріляли тренувальним набоєм і враховуючи погодні умови. Ось такі у нас сьогодні погодні умови. Враховуючи всі ці фактори, ми вважаємо цей результат абсолютно задовільним. Єдине, що нам треба зробити, це домогтися того, щоб ця група потрапила в ту точку, у яку ми, власне, прицілюємось. Тобто ввести коригування на приціл і виставити в нуль. На око тут приблизно сантиметрів 10 по вертикалі і сантиметрів 4 по горизонталі ліворуч. Зараз повернемось до гвинтівки, внесемо коригування і зробимо ще одну групу, на цей раз на цьому боці мішені.
Власне, все задумане нам вдалося. Гвинтівка пристріляна через приціл. Добре видно, що пробоїни лягли саме туди, куди треба. Одну з куль трошки підштовхнуло вітром, або просто набій виявився не настільки якісним, як нам би хотілося. Наголошуємо, що це набої тренувальні, тому їх кучність не може бути супер-супер точною. Але в будь-якому разі пристрілку ми виконали, і далі можна переходити до стрільби по більш дальнім цілям, перевірити початкову швидкість кулі з нашої гвинтівки, перевірити, зробити прострілку дистанцій, побачити, як себе поводить куля цього набою на дистанції 300-500 метрів. І далі робити висновки, робити табличку поправок і переходити на більш-менш тактичні тренування. Ось що ми маємо. Значить, оце був перший постріл, це другий. Бачите, відірвало сантиметрів на 3-4. І ось третій. В принципі, ще 5 кліків ліворуч на прицілі нам не завадить для того, щоб гвинтівка була пристріляна точно. Але витрачати набої більше не будемо, внесемо необхідну поправку і перейдемо до інших вправ. У нас був план продовжити наше екстремальне тренування, перейти до більших дистанцій, але виникла одна невеличка суто технічна проблема. На карті пам'яті у нашій камері закінчується місце, залишилось усього кілька хвилин. Зрештою, ми вважаємо, що для першого огляду, для першого виїзду цього досить. Ми перевірили, як працює гвинтівка, пристріляли оптику, подивилися на перші результати по кучності тренувальним набоям, ще раз наголошую про це. І далі на наступних виїздах можна буде вже переходити на більші дистанції, можна буде шукати більш підходящі набої для точної і дальньої стрільби. Далі можна буде розказати трошки докладніше про те, як себе поводить гвинтівка, які у неї недоліки, які переваги.
Як ви розумієте, у такому вигляді зброю зберігати категорично не можна, тому її обов'язково потрібно висушити і почистити. Слава Богу, що батареї центрального опалення ще працюють. Ну а на цьому у нас все. З вами була Українська школа снайпінгу. Приєднуйтесь до нас і залишайтеся з нами. На все добре.